Всім привіт! Другий блог дві тисячі двадцять другого року у мене виходить піший, але вже так вийшло, що вельчик, котрий я зараз їду знімати, ми вирішили зняти... Ух, зараз буде гучно. Вирішили ми зняти його... Коротше, вирішили не мучити його дорогами, нехай він залишиться таким красивим, як ми його з вітрини візьмемо, бо на покатеньках буває всіляке. Я вже це неодноразово доводив з Марінами. Коротше, зараз я прямую до Стаса, потім ми йдемо у Велопланету, беремо там новий Pride Jet Rocket, карбоновий шосик, і їдемо його знімати в якесь красивенне місце. Так що stay tuned. Я думаю, що на, на момент виходу цього відео ми розпочнемо новий збір коштів для наших військових велогадів, тому що їх на фронті трохи побільшало. На війну пішов Жека, і чуваку треба допомогти зараз екіпіруватися. Ну і надалі, я думаю, що це не остання акція, тому що скоро осінь, війна сто відсотків ще не закінчиться, і чувакам треба буде збирати на теплий екіп. Тому долучайтесь, у кого буде бажання, всі посилання я залишу а, під відео в описі до нього.
Это раздобыть информацию, это не так просто, да. А, Мы также видим в соцсетях какие-то, все, все мы имеем доступ, видео разрушения в Шацком районе.
Ого. А я з відеофіксацією до вас. Здрасте. Добрий день. Так, ну коротше, вельчик ми забрали і зараз поїдемо шукати десь якесь мальовниче місце. Я думаю, що на Змієвих валах, тому що там прикольне шосе і там реально є де пофоткати велосипед. Зараз буде квест, чи зможемо ми пристібнути вельчик до кріплення на авто, бо Стас щось сумнівається, чи зачепиться там шосейне колесо. Що, спрацювало? Да.
Що ми приїхали на містечок, це біля Рославичів. Тут дуже прикольне місце, і я, в принципі, сюди хотів заїхати, але не пам'ятав, як сюди на машині заїхати, тому що ми завжди, коли тут катосимо на велосипедах, то якось намотуємо такі вісімки, що я прямо як ціленаправленно приїхати на це місце, я ніколи не задумувався навіть. Але тут кайф просто навкруги. Ну і така ідеальна асфальтована дорога. Мені завжди тут подобалося їхати. Ти заїжджаєш на uphill, потім в тебе downhill і так з обох боків. Коротше, там Стас теж вирішив познімати трошки відосиків про велосипед новий. Ну, він дійсно дуже кайфово виглядає. Ми зараз змістилися з дороги вже, відфоткати відфоткали. А зараз трошки я вам про нього розповім, напевно. Блін, чи може, якщо вже така нагода, може Стас ти про нього розповіси?
Хм, можу розповісти. Тільки не покурить хотів.
Ну, давай. Тоді, тоді Стас покуриться, а потім розповість.
А, е, ну що, мені Льоха тут подпряг трохи розповісти про байк. А, це Jet Rocket, це наш перший карбоновий шос. І е, взагалі-то ми хотіли мати карбоновий шос ще давно-давно, е, коли тільки був перший Rocket у нас, ще, може хтось пам'ятає, такий чорно-синій був. Е, ось, і ми вже тоді мріяли, е, що колись буде наш український карбоновий байк. Е, що про нього можу розповісти? Карбонова рама, так, це каталожна рама, я знаю, що багато хто буде підпитати. Насправді так воно, воно є, ай, він тікає, він тікає від нас, образився на мене. Але, що, оп, О, щось летить. Е, так, це каталожна рама, але, е, як ви всі, мабуть, знаєте, що е, дозволити собі не каталожну раму, а повністю свій молд можуть, можуть дуже небагато брендів насправді, тому такі невеликі бренди, як ми, і як, наприклад, деякі інші європейські бренди, зазвичай використовують рами, які вже має виробник. Це той самий виробник, що і у рами, яку ми використовуємо на Jet Roxy. З цим виробником співпрацюють досить багато відомих вам брендів, тож якось на якість на рівні. Ну і повна гарантійна підтримка, яку ми надаємо на всі наші велосипеди. Тобто все буде добре. Що по обладнанню? Повністю на промах колеса, тобто і барабан в задній втулці, і сама втулка на промах. сто п'ятий, сто п'ятий перемикач, сто п'ятий дуали, сто п'ятий передній перемикач, шатуни Провіл із одної з найлегших серій, які в них є. Також в стоці із приємних фішок це сідло Fizik та резина Schwalbe Lugano два. Ось такий гарний шосейний апарат. Ми його зараз тут його фоткали. Така гарна місцина, я не знаю, може, якщо Льоха захоче, він вам потім розповість, де це. Мені особисто хочеться тут покататись. Тут є багато крутого асфальту для такого крутого байку. Дуже, дуже, дуже гарно тут і дуже мало машин. Так що дуже рекомендую. Виглядає байк, як на мене, дуже круто. Зараз ми його знімали і прям мені самому захотілося на шосері поганяти, хоча це не моя тема трошки, бо я не зовсім про спорт. А, тож, ось, не знаю, що я, я не готувався, тому не знаю, що вам ще сказати. Е, байчик вже дуже скоро буде у продажу. Мабуть, що коли це відео ви будете дивитись, він вже буде в продажу. Ось, тому ми зараз готували трошки контенту для релізу. А, наче все. А, ну про гальма не сказав. Гальма тут механічні, ну і дуали, звісно, механічні. Це Т Р Пі Spire, які ми досить багато використовували і на туристичних велосипедах наших, тож і на гравійних, тож вони, можна сказати, перевірені часом. сто сорок ротора позаду і попереду. Ну, кому буде мало ротора, можете поставити собі трошки більше ротори. А щодо гідри, ну тут теж знову, це такий байк, він, мабуть, трошки з, з орієнтиром на те, що людина згодом зможе купити собі гідравлічну групу та <clears throat> проапгрейдитись трошки. Але для покатушок по асфальту, до того ж не в горах, а там десь в околицях Києва, як на мене, цього достатньо. Ну, я не знаю, Макс Тимощук на механіці і в гори їздив, і норм йому було, здається, там. Тож, отак от. Ну, наче, наче все розповів. Я не дуже готувався, тож вибачайте, як, якщо.
А, я від себе додам, що те, що Стас не сказав, кріплення для гальм тут flat mount і ротори спереду і ззаду сто сорокові, наскільки я бачу.
Так.
А, що я ще хотів сказати, що це не чисто шосейний велосипед, це endurance bike. Він у стоці... Зараз машинка проїде. Він у стоці йде на гумі сімсот на сорок два.
О, на які сорок два?
На сорок два.
Ні, то ти щось плутаєш, друже мій. Гума тридцята чи тридцять друга.
А, ой, сорян. <laughs>
А, я зараз скажу точно. Здається, тридцять друга, але я можу помилятися.
тридцять два, тридцять два, я вже роздивився.
Ага, ну добре. Я тримаю, тримаю.
Коротше, він йде на тридцять другій гумі, і якщо дуже сильно хочеться щось потовше, то сюди спокійно можна поставити, наскільки я бачу по зазорах, тридцять п'яту. І може, так, може навіть і тридцять восьму.
А може і тридцять вісім.
Так що, отак от, отакий велосипед. Дуже крутий, дуже прикольно виглядає. Ми коли його знімали а, студійку з е, цим велосипедом, ну і з іншими всіма топовими вельчиками з нової лінійки Pride, а, я прямо таки аж на нього задивився, уф, особливо ось ця комбінація крутого цього кольору сірого, а, такого навіть трошки, я б сказав, хамелеону з,
Він такий з бльостками трохи.
угу, з глітером, з оцією чорною матовою частиною дуже офігезно виглядає. Ну, прям фірма-фірма. Коротше, велосипед дуже кайфовий.
А ще, до речі, є опція проводки під ді ай два. Тому якщо серед вас є такі круті мажори, то сюди можна ді ай два встановити, буде красиво, там все є.
<laughs>
А, наче, наче все розповіли, не знаю.
Ну так, наче все.
Містяк, містяк дуже крутий, мені прям дуже подобається. Багато гарного асфальту і, і для гревелу тут, я так розумію, теж є де поганяти. Дуже красиво.
Ваще, тут дуже-дуже багато таких місцин.
Може, може з'їздимо сюди покататись. Знімемо відос.
Обов'язково знімемо про це відос. Так, ну що, будемо збиратися.
Так.